Шановні запоріжці, розкол у партії «Європейська солідарність». Я вже казала, що веду розслідування, не можу зрозуміти, що там всередині в цій партії відбувається. Вчора на сесії Запорізької міської ради Кобзарюк Олександр, депутат Запорізької міської ради партії «Європейська солідарність», озвучив, що в них розкол. Є чотири депутати, які з Кобзарюком, і є інші, які сидять в цьому офісі по перемоги партія «Європейська солідарність». Хто вони? Гончаренко Галина, Варванський Павло, Кирильчук Дмитро, Бережний, Мусійченко, Федоров Олександр. Зазначу, що Федоров Олександр склав свій депутатський мандат у грудні. І тепер вчора протягнули рішення на сесії Запорізької міської ради. Він є представником виконкому. Рідний брат Івана Федорова зараз у виконкомі. Буде впливати на всі рішення у місті. Думайте самі, робіть висновки. Мусійченка, його виключили з партії «Європейська солідарність». Але він анонсує, що він все ж таки в партії «Європейська солідарність». Хто виключив його? У ті чотири депутати, які відкололись від цієї партії. Що можна сказати про Мусійченко? В нього є своя ритуальна фірма. Хто користувався послугами, будь ласка, пишіть в коментарях, що можете сказати. Варванський, нічого не можу сказати, пишіть в коментарях, хто що з себе представляє цей депутат. Дмитро Кирильчук, я з ним спілкувалася, коли оце розслідування вела по цим партіям, наче там навіть хоче допомогти по укриттям, відгукнувся, будемо співпрацювати. Галина Гончаренко, що я можу про неї сказати? Що вона дотична до закриття шкіл, вона дотична до розривання міського бюджету на металеві меморіали, які ганебно в кожному районі будуть встановлювати. Це в період війни, в період, коли ворог йде до Запоріжжя. І не час зараз вкладати гроші в меморіали. Треба в оборону. Робіть висновки. Також хочу зазначити, що Галина Гончаренко не є членом партії Європейської солідарності, але депутат від цієї партії. Як то так може відбуватися? Вона не розділяє цінності цієї партії, лише користується депутатським мандатом. Треба розібратись, треба запити кудись написати. Також вона має У Б Д, тобто вона учасник бойових дій. Цікаво, де це пані Галина приймала таку активну участь у бойових діях?
Самі вирішуйте, що можна сказати про цю людину. Пишіть коментарі, другу частину партії анонсую з їхнього офісу. Я так розумію, тут сидять депутати, які підтримують кожне слово Петра Олексійовича, що треба в період війни єднатися. Просто єдність кожен сприймає по-своєму. Вони так сприймають, що треба гроші на підземні школи, на квіти, на будь-що, але не на оборону. Що можу сказати про Варванського Павла? Нічого. Як депутата я з ним не співпрацювала, жодної інформації немає. Якщо маєте інформацію ви, пишіть, будь ласка, в коментарі. Про Олександра Федорова, брата Івана Федорова, ви вже все зрозуміли, склав мандати, тепер в виконкомі буде керувати. Як один із депутатів мені написав, що великий він медик. Так що, хто знає Олександра Федорова як медика, напишіть в коментарях, що, яка в нього там специфіка, над чим працює. Мусійченко. Його виключили з цієї партії. Він тепер позафракційний, але керує оцими всіми депутатами. Вчора я це бачила на сесії, він там збирав, щось анонсував їм, казав. Тому розкол в партії виглядає саме так. Гончаренко все зрозуміло по ній. Кирильчук, молодий хлопчина, наче хоче допомагати місту. Будемо дивитись. І Бережний, це військовий, чесно, про нього теж не можу нічого сказати. Не знаю, якщо знаєте, пишіть в коментарях. Так ось, йдемо до іншої частини партії «Європейська солідарність». Це, нагадаю, офіс по вулиці Перемоги. Обласний, як мені заявив Дмитро Кирильчук. Знаходимось біля офісу партії «Європейська солідарність», міської партії «Європейська солідарність» в місті Запоріжжя. Це офіс по незалежної України міської партії «Європейська солідарність». Саме тут керівник Кобзарюк Олександр, який вчора гучно на сесії Запорізької міської ради заявив, що партія «Європейська солідарність» розкололась. Про одних, які в єдності з владою, я вже розказала. А тут знаходяться чотири депутати, як заявив Кобзарюк Олександр. Це Мороз, Согорін, Кобзарюк і, чесно, хто четвертий, я не знаю. Або Лобас, або Прозапас. Лобас зараз захищає нас з вами, Прозапас, наче кажуть, теж. Але його позицію по фортифікаціям і гучні відповіді, тобто не відповіді, ви всі знаєте. Робіть самі висновки. Хто четвертий, не знаю. Але їх позиція – все треба робити для захисту Запоріжжя, а не гроші в підземні школи вкладати, в озеленення. Робіть висновки самі, хто вам ближче. Та партія Європейської солідарності, яка знаходиться по Перемоги шістдесят один, чи ця партія Європейської солідарності, яка знаходиться по Незалежної України. Дивіться, Ось координати. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу і що ви знаєте про цих депутатів. Мені цікава вся інформація, будь-яка. Особливо ви знаєте по кому. Угу.